Сьогодні у продажі є така кабіна. Кабіна <clears throat> ціла. Ціна її дев'ятнадцять тисяч торг. Всередині все є комплектно. Є ще отакий мост. По запчастям. Кому що надо, дзвоніть. Подкрутим любе. Там. Не, може, кому надо і цілком. Ну, желательно по запчастям. Дверки, така кабіна. Есть бочка. Така. двадцять п'ять тисяч гривень. Так. Ще в продажі є такий плуг. З круглими стойками. Рівненький. Борона, борона в комплекті. Передплужники. Ціна його тисячу доларів. Кому дорого, хай до весни полежить. Не треба коментувати, що металолом. Бо я сьогодні Анатолія дивився. Багато хто коментує, що продаєте металолом. Шукайте дешевше. Зараз покажу остатки, що осталось. Так, є ще така кабіна. Кабіна теж можна по запчастях, а можна цілком. Предлага, предлагайте ціну, договоримося. Є такий блок. Там сцепление, кожух є. Блока ціна договорна. Може, кому запчасті надо з нього. Дзвоніть, будемо балакати. Договорятися. Там е, в кабіні теж є торпеда. Заднього стекла немає. Дверки є, ліва, права. Капот є отакий. Тисяча гривень. Не поламаний нічого. Спереду сітка теж є. Тако все в снігу.
Є ще таке колесо. Скат з диском. Тисячу гривень. Отой блок, що стоїть, десять тисяч гривень. Диск отой узький дві з половиною тисячі. Задній мост тридцять тисяч гривень. Це старого образця. Передня балка з лонжеронами з усім чотири тисячі гривень. Є руль. Таке. Диск широкий під реставрацію тисяча гривень. Може, кому надо. Як не надо, то здам металолом. Як всі Анатолію предлагають, що здаю металолом. Так у металолом вигідніше здати, чим вам продати. Всі приїдуть, як начуть клянчить. Дивіться, кому що надо, з ними. Є ще запчасті. Скоро буде трактор в продажі ЮМЗ з великою кабіною з-под екскаватора. Все, спасибо за просмотр. Це знаходиться Київська область, Бориспільський район, село Рогозів. нуль п'ятдесят п'ятсот сорок шість дев'ятнадцять шістдесят дев'ять. Дзвоніть.